Biz de diyeceğiz ha. Biz de diyeceğiz. Tabii. Bir kişi bağırsın işte. Bir Slava Bogu dese olur. Onlar Slava Ukrayna diyecek, biz Geroyum Slava.
Чемпіонату вісім на вісім дві тисячі двадцять п'ятого року. Республіка проти Мольфару Хотів. Для вас цей поєдинок коментує Микола Бондаренко. Дивимося вже за першою атакою і першим ударом від Республіки. Знаходить партнера праворуч. Вдається тут обробити. Закидання у штрафний майданчик. Рибак на ударній позиції, але втрачає цей. Крамар на перехопленні, є підтримка справа, віддає туди передачу, простріл, Григорусь! У порожні ворота відзначається Євген Григорусь і відкриває лік голам у нашому матчі на Крамар. Юрков тягне м'яча, Юрков пасує на Григоруся. Той намагався перекинути Студенецького. Рибак. Не проходить тут у Рибака передача. Вдало у відборі. Виграли з результатом п'ять два. Після чого Мольфар також опинилися сильнішими з рахунком три два. Знов здобули перемогу. І одного разу команди зустрілися у минулому році. Сьогоднішній матч ще не закінчено, тож може відірватися від своїх опонентів. Григорусь, який момент ледь у власні ворота. Лущик не зрізає, але штрафний майданчик і вибивання йде подалі. Рибак б'є, відбиває Студенецький, а добивання вже опиняється влучним і знову забиває Євген Григорусь. Рибак б'є, відбиває.
М'ячем Республіка. Розіграли вони від воріт. Крамар. Крамар рухає м'яча, пасує ліворуч. Юрков. Юрков знаходить а, далі Білоус. І у підсумку сам Білоус бере гру на себе, входить у штрафний майданчик і пробиває точні. М'ячем Республіка. Розіграли вони від воріт. Крамар. Крамар рухає м'яча, пасує ліворуч. Юрков. Юрков знаходить а, далі. Білоус. Білоус тягне м'яча вперед, віддає передачу на Григоруся, удар і тягне Сергій Студенецький. А, нагадаю, склади команд цього разу. Удар з дальньої відстані заблоковано.
Мені подобається більше хлопець, бо нього більше дівчат.
Удар і м'яч у воротах забиває Цебро. Ось світла пляма у цьому матчі, яка цілком...
Мені подобається більше хлопець, бо нього більше дівчат.
Цебро. Цебро прострілює і м'яч розминається зі стійку. Удар і є другий гол, друзі. Ось вам і дійсно стає ситуація дуже і дуже оптимістичною.
Була вже у серії Буліталіті. Ну і, звичайно, побачити гру Мілевського, Алієва, а також інших гравців було дуже цікаво, так само, як і цікаво, що хет-трик оформляє Євген Григорусь. чотири два стає рахунок. Була вже у серії Буліталіті. Ну і, звичайно, побачити гру Мілевського, Алієва. Під пас. Віддавав він у бік Хайрудінова, але перехопили цю передачу гравці Республіки. Подача ще одна, і Рибак забиває у порожні ворота. п'ять два стає рахунок, і тепер вже за підпас. Віддавав він у бік Хайрудінова, але перехопили цю передачу гравці Республіки. Подача ще одна. Далі Григорусь. На лівому фланзі опиняється форвард. Входить у штрафний майданчик Григорусь і не залітає м'яч у ворота. Так його покотив вздовж лінії нападник. І момент, Хайрудінов забиває третій м'яч. І не все ще закінчено. Ось і роззабивалися команди під кінець матчу. п'ять три стає рахунок. Хайрудінов скористався. А ось це може бути пенальті, дійсно. Призначає а, удар із позначки головний суддя. І зараз дуже важливим свисток. І забиває Максим Лущик та скорочує відставання Мольфару до одного пропущеного м'яча. Оце драма. п'ять чотири. Свисток і Подає на ближню стійку і гол! Сухий лист забиває Микита Рибак і помиляється тут Студенецький. І знову надія Мольфару. Схоже, що зараз вже остаточно. Подає на ближню стійку.